На дворі восьме квітня, а в мене за спиною сніг. На дворі мінус три градуса, і ми вибрались ловити весняного судака, хоч і на дворі така зимова зимня погода. Продовжуємо вас знайомити з черкаськими місцями. Знаходимося ми на яхт-клубі, це таке, знаєте, саме, ну, можна сказати, в центрі, тому що ви ось піднімаєте буквально наверх і ви в центрі міста. Так, сьогодні в моєму арсеналі тут сильно далеко кидати не треба. Точніше, кидати треба далеко, але сильно великі тести нам не треба. Тому у нас сьогодні отакий ось фаворит Skyline до вісімнадцяти грам, довжина три, два сімдесят чотири. Зараз быстренько розкладаємо, такий буде лайтова паличка з отакою суперлегесенькою катушечкою фаворит Sirius дві з половиною тисячі. Так, на дворі реально мінус три, тому одягаємо быстренько перчаточки, щоб хоча б трошки тепліше було в руки. Беремо поводочок. Поводочок. Сьогодні я брав багато різних насадок. Так, поводочки в мене вже готові, я їх не заморачую, сам не в'яжу. Ось все, готові отакі. Да.
Для шнура.
А, ні, а що думаєш? Надо?
Та ну минус два сейчас буде, шнуру обмерзать тут кольца, давай сразу раздернем.
Давай.
Шнурок гламурный.
Ага.
На первое время.
Подякую.
Стане нормально.
Так, отакий ось готовий поводочок. два сантиметри, нуль шістнадцять флюр для судака. нуль шість, конечно. Флюр для судака, те, що треба. Один на утку, другий сюди ховаємо до наступного разу. Так, і по оснастках. Що у нас по оснастках? Ну, почнемо, звичайно, з мандул. Брав я, звісно, різні грушки на всякий случай. Хочу попробувати по судаку, вони кажуть, дуже хорошо працюють. І брав різні грузики, отакі дванадцять-десять грам, чотирнадцять грам. Так, зараз якийсь максимальний тест возьмемо, щоб можна було. Так, двадцять два це може, може багато бути. Коротше, беремо, почнемо з чотирнадцяти грам, на мандулу цепляємо і погнали, щоб можна було швидко міняти кольори мандул. І почнемо з мікромандули, з мікрушки. Що, готов?
Я да.
Так, беремо отаку саму. Вона є вже поюзана. Саму ходову мандулу. Це така ось біла. Що скажеш про таку снасть?
Я же смотрю, что-то грузик такой необычный. Отлично снасть, да.
Нормально буде?
Да.
А поняв, що швидко можна було міняти оснастку.
Ну, мы так делаем. Вместо обычной этой э, чебурашки э, джигри ставим.
Да, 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 да. Якщо ви не знаєте, де в Черкасах половити рибу, заходите до Роми Федорченка в магазин на Смілянка шістдесят три, і він завжди знає, де риба клює.
Смелянска шестьдесят три.
Знаєте чого? Тому що рибаки заходять в магазин, купляють снасті і завжди розказують різні басні, де ж клює в Черкасах. Тому ми сьогодні тут.
Проверяем басни.
<laughs> Провіряємо басні, клює тут чи не клює. Так що це не шутки, це серйозно. Бля.
А по лещу так ребята, да. Поїздили хорошо, половили. О, в прилові був.
Угу.
На чашку зайшов лобатий.
Да, я теж чув.
Неделю уже його полощить.
Угу.
Спінінги летять японські.
<laughs>
Ну, лобатий так, вісімнадцять, тридцять. О. двадцять чотири доставали і знакомий на тридцять чотири достав.
Ё-моё, блін. Вот тридцять чотири кілограма лобатий?
Да. Да.
Це жесть. Ну, а що ти скажеш по такій погоді? Він, ну, настільки активна, неактивна риба, бля.
Знаєш, ні, для судака це нормально, якби, погода.
Для судака нормально, да?
Да.
Бо я б на карася зараз не ризикував, бля.
Ні, а смысла нема.
Да. А от на спінінгочок отак вийти, блін.
Э, Вот это как качели, понимаешь, плюс-минус, вот эти вот перепады, направление ветра, вот, можно сказаться. Ситуация рассказываю. Но там бровка.
Ага.
О, я туди ніколи не хожу. Вон, бачиш, стовп стоїть на камнях.
Ну.
От ми кидаємо все, що лівіє.
Ага.
Можеш на нього, от, ну, не доходя до кораблів, тому що тут зацеп.
А, я понял.
Це щоб ти приманки не тратив зря.
Ага.
О. Отак от і максимально подальше.
Все, понял.
О. Щоб за ямку кинув, от, і тоді воно нормально буде. Ну, зараз прочистимо.
Сейчас прочувствуем. Короче, любі друзі, беремо таку, що там у нас? Беремо таку мандулу, отакий грузик, чотирнадцять грам. Течії немає, головне подальше кинуть. Ну, попробуй з такої граматури. Летить нормально вроді. Вітра немає. Тому починаємо ловить судачка. Так, білу мандулу щось не хоче наш судачок. Зараз попробуємо якийсь другий колір. Якусь бджілку зараз підберемо. Цю відчіпляємо. Тут у нас ось всі наші мікрушки.
Хоп. Це назад. Є у нас така бджілка. Зараз ми її і попробуємо. А, ось така у нас є бджілка. Да, я отаку хочу попробувати. Цю поки назад. Ставимо таку ось бджілку. двадцять два грама поставив грузик трохи більший, щоб далі кидати. Обкидаємо поки що весь берег, як вийде. Рома зацепив першого судачка. Невеличкий, але все-таки єсть. Клас. На що взяв? На грушку? Це ж грушка?
Модельно мини-мандула. Непонятно.
Якась грушка, да, типа? Ну, на грушку похоже.
Ну, грушка, да, только с добавлением Эвы.
Ага.
Я таки поднимает крючочек.
Вітаю з першою рибкою. <laughs> Да.
Размочился.
О, диви, і у мене удар був. Ай, не засік. Прям під берегом. Ну, від...
Прям.
ну, відносно під берегом. Ну, типа як вже доматував. Оп. Є, любі друзі. Перший невеличкий. Далеко клюнув, але щось таке маленьке-маленьке клюнуло. О, дивіться. <laughs> Перший шпеник у нас клюнув. Ну нічого, зато дивіться, як гарно. Накльов. Отакий дракон. Отпускаємо сразу. Хай пливе, росте. Так, поставив фіолетову мандулу з обичним грузом. двадцять два грама. Сейчас попробуем так покидати.
Ну, по хорошей погоде вообще хорошо.
Що це, сразу риба чи що?
Не просік?
Та щось не пойму. Так, ну що, все-таки вітер сильний, видуває, течії хоч і немає, але е, далеко сильно кинути не можна. Е, видуває сильну дугу, то зараз добре, що я взяв з собою свій фаворит ікс один. Тому зараз іду в машину, заодно чайок гаряченький візьму.
І поміняю паличку. Там більше в мене тест до, е, до тридцяти п'яти грам, тому десь так тридцять-тридцять два грама зараз будемо кидати і продовжувати ловити. Ну, шпеники клюють, але попадаються такі до кілограмчика. Тому зараз подивимося, що з його вийде. Так, поки беремо, трошки треба зігрітися, кави попити. З собою потім чайочок візьмемо. У мене тут такий боканчик, типу під рибу, але тут кипочка, думав, жарко буде. Триножка, підкид під рибу, мало якусь нормальну. Булочка, коротше, ну все саме необхідне, тому його теж з собою беремо. А, кофійок, клас. Так, ця паличка у мене вже посерйозніше. Це у мене фаворит ікс один. Вона трошки бюджетніша, але нічого страшного. Е, тут у мене тест, е, тобто длина два п'ятдесят сім, тест до, де тут написано? До, до, до тридцяти п'яти, дванадцять тридцять п'ять грам. Такий у мене, я думаю, буде те, що треба для тридцяти п'яти грам. тридцять-тридцять два грама. Зараз покидаємо нормально. І катушечка теж фаворит ікс один. чотирьохтисячна. Ну що, ставимо таку тридцять п'ять грам. Оранжево-чорно-жовту мандулу. Зараз буде поцікавіше летіть. Попробуємо. Да, тридцять грам повеселее кидати. тридцять п'ять грам, бачите, і мандулка спрацювала. А, забагрився. <laughs> Шарпач звичайний. <laughs> Бачите, ну він під зябрами, бачите, взяв. Ну нічого. Ось такі шпеники, бачите, прокльовують. Атакував і за нижній зябро зацепився. Ну нічого. Ждем побільших. Дуже комок цілий, бля.
Вытащили, да, что? Ага.
Да.
Вот ж я его тягал, тягал, он мне, сука, хвоста отрезал. Ну. А я его подтянул уже судачком. Ну.
Слушай, внимание.
Ага.
Ну, если это, то я его заберу. Так, а мотай, за снасть забирай, а если шнур, то я заберу. Так, с руки снимешь его?
Та ви його хрен розмотаєте.
Забирай, сейчас.
Размотаю.
Зачем же ж, если аккуратно его снять.
Он же сматывает. Да. Там их аж две. Давай я.
Пакет, блін.
Ага, все, что.
Яйця, блін.
Не, яйца и тройник.
Да. Два тройника. Не, погоди, це походу дві різні снасті. Да.
Ну да, это зацепились уже.
Це хтось, короче, обірвав яйця. О, а хтось ввалив в них тройником.
А я тільки хотів казати, що тут немає браконьєрів, дивіться, блін.
Вони везде есть.
<laughs> Мало того, що яйця, а ну держи спінінг.
Сейчас.
А.
Сейчас, снимешь ты его?
Мало, мало того, що яйця, а в другій стороні ще й тройник, доганялка, блін. Оце, блін. Оце да. Оп. Дивіться, тут сразу поінтересней. Перший заброс тільки вийшов сюди на бровку і сразу рибка клюнула. О. Хорошенька. Це вже не шпен, бачите, в заводі шпени. Хоча тут теж шпени, но покльовують і хороші, звісно. Ну цей такий, може, навіть саме більше на сьогодні.
Да, ты ж бачиш, я мандулу більше ставлю.
Але мікромандула, звісно, профмонтаж працює. Бачите, тут почти всі. Мало хто на силікон ловить. Всі на мандули. Так. І Судачевич. Невеличкий, бачите? Тоже придавив. Придавив за кришку нижню забірну. Ох, такий, дивіться. Невеличкий, але єсть. Відпускаємо. Да, одні шпени клюють. Ну там, де шпени, має бути і крупніше ж, правильно? О, дивіться, на кожному забросі, представляєте? Тільки що ж, блін, доставав і знову. Клює просто отлично. Це, мабуть, більший. Бо іде хорошо. Фух, та ти що? Клас. Забагрився. Шарпач звичайний. <laughs> Скільки там... Браконьєр, блін. Скільки там тих шпенів, блін. Хоп. Да, кількість велика, бачите. Але єсть, єсть.
Не, ну тут.
Іди сюди, маленький. Невеличкий клює. Оп. Сюдак, тудак. То сюдак клює, то тудак клює. На мандулку, оп, і легенько одірвався. Погнали далі. Ще трошки половим. Ага.
А в шесть поехать. Ну, полтора часа хватит, чтоб за глаза наснимать.
Да.
И наловить нормально.
Що, ти на... все-таки на мандулку перейшов, бля?
Да, Андрюха дав мені мандулку, бо в мене...
Треба сказати, мене ж там їх до хера.
Та, я хотів поупиратися, подивитися, дійсно сьогодні мандула руле. Перепробував багато приманок, но оказалось, що все-таки мікромандула от профмонтажа делает вещи.
То я ж тобі кажу, по судаку це топ.
Так я і велику мандулу пробував, і рака пробував.
Да?
Перепробував вже багато.
Ні, якраз по такому мелкому мікрушка. Топ.
Я скажу, даже когда крупняк стоїть, він не цурається. Оце. Єдине, що маленький тройничок, багато, багато сходів.
Він промазує буває просто. Да.
Сюди б чуть-чуть тройничок більше.
Три. Подожди, Не, не, не сюди.
А хто це? Жерех?
Дядя Рома, що це за риба? Помощь друга така.
Це жерех. Маленький жерех.
Хорошо?
Жерешок?
От такий шпен <laughs> взяв прям в рот. Невеличкий, але єсть. <clears throat> Що сьогодні шпени в мене клюють. Да, вітер задуває по-страшному. Чувствую, треба переходити в заводь. Поки клюють одні шпени, але є надія і на хорошу рибку. Тому зараз підемо після цього заброса, піду відігріватися, пити чай. І заодно поміняю якусь насадку другу. Мандулу другу якусь поставлю. Оп! О, дивіться, тільки хотів уходить після цього заброса. І сразу покльовочка. Давай, іди сюди. Погодка, конечно, клас. Дивіться, здалеку клюнув.
Хорошенький. А, маленький все равно. Ну, це найбільший сьогодні. А, ну такий. Придавив, бачите мене. Це поки що найбільший, бачите? Такий судачок. Судачище. Придавив, бачите, в ротик взяв. Ну, ладно, ще разочок кинем і підемо пити чай. Цього відпускаємо. Ну, добре, що вітер хоч в спину, хоч трохи летить хорошо. Такий, бо- не в спину, боковий такий вітер.
Я пішов туди.
Я теж зараз прийду. Вітрюган такий дує, що, блін, не видно цей. А удочка шевелиться, блін.
Що ти кажеш?
Ні, не тобі. Це просто жесть. Здуває. Нереально вітер піднявся, хвилі піднялися. Ви подивіться. Ну, не метрові, звісно, ну вітер дуже сильний. Заходжу, коротше, в заводь, тут буквально недалеко ось я проходжу. І тут такий ось затишок. Заодно вам розкажу. Отак буквально ззаді мене знаходиться, бачите, яхт-клуб. І це місто називається на яхт-клубі. У вихідні тут народу дуже багато, нема де стати. Ну, а зараз у нас яке? Що, за, що сьогодні за день? Сьогодні, сьогодні вівторок, то бачите, людей не так багато. Хоча хватає. Тому зараз п'ємо чайок, перерив робимо і потім продовжимо ловити далі. Тиша, спокійно, тепленько, все на сіно сів. Чайку зараз лупанем. О, гаряченьке, ви подивіться, що робиться. Та ти що? Кайфуємо. Ой, чим мені подобається спінінгова рибалка, що це прийшов, до обіду покидав, не треба розкладатися, боканчик взяв, приманок взяв різних. Один, два максимум спінінга взяв. <clears throat> Прийшов, чайок взяв, половив, завжди є азарт зловити якусь трофейну рибку. А як нема трофейної, то хоч покльовки побачив, маленьку половив. Ми сюди і їхали, ми знали, що тут особо трофейної риби не буде, але знали, що буде е, хоча б якісь покльовки. Бо зараз така погода, що непонятно, куди їхати, де ту рибу шукати. От на карася, наприклад, я зараз не ризикну поїхати, бо він, ну, він і так вредний, блін, а в таку погоду ловить він по-любому клювати не буде. Ну, це, знаєте, це дуже треба, щоб повезло, щоб він клював.
Плотва теж зараз ще такого хода немає, ще вона сильно з ям не хоче виходить, особливо після такого перепада. Хрен його знає, буде вона клювати чи ні. А судачка отако спокійно половить. Посидіть, чайок попить, покайфувати можна. Тому такі місця якраз в місті, буквально від мого дому, тут менше, ну, десь два кілометри від дому. Я в центрі живу, тому клас, кайфуємо.
Шнур для десяти.
Ну що, чайку попили, відпочили, відігрілися, прям реально зігрівся. Починаємо далі ловити судака-тудака. Погнали.
Я вчера.
Не встиг поплакатися, да?
Да. У пацанов крупняк, а я рыбы вообще не ловил.
Я щось теж одних шпенів ловлю. <laughs> Що, була тут рибка?
А?
Була тут рибка? Є, да?
Це таке саме саме.
Яка різниця, де тих шпенів ловить, да? Чи, чи на вітрі, чи тут? <laughs>
Я вода ззаду, що.
Ну, знаешь, его можно сюда сдуть.
О, диви, з першого заброса.
Що
Рома поплакався, а я ловлю. <laughs>
Чая попив.
Не в ту сторону наплакал, да?
Так, хорошенький, блін. Ром. <laughs> Зато з першого заброса.
На бикью с сегодняшнего дня не тянет, но
Диви. Дивіться, зловив судака і він наче не міг потонути. Надо йому пробити. Що пробити?
Пузир.
Пузир пробити, показуємо як. Щоб він зміг потонути, бо він плавав біля нас і не міг цей. Береться обична,
Да, трошки спустить йому повітря.
беремо обичну голку від шприца і спускаємо повітря.
Ну, небагато. Бо може тоді не вижить.
Попробуємо. А, о, бачите, і сразу поліз, пішов.
Ну, підійшов і поплив.
Звідки знаєш такий лайфхак?
Тік-ток.
<laughs> Тіток сіла, да? Да, бачите, плавав прям. Коротше, йому походу гайки.
Контент зробили.
<laughs> Все одно всплив.
вообще в воде надо делать, чтобы понимать, как
А, щоб типа булькало, да?
да.
Ну ми питались. <laughs> Все, наловився. Хотів половити до останнього судачка, вже одинадцята година дня. В принципі, був план такий до обіду половити. Все, буду помаленьку збиратися. Що, Ромчик, будемо збиратися?
Да.
Хотів половити до останнього судака, половив до останнього обриву. <laughs> Обірвався, збираємося. От така вийшла у нас сесія. Коротка, зато багато покльовок. Великої риби не було. Ну, в принципі, я на це і розраховував. Точніше, очікувано було, що не буде великої риби, тому що знали, що тут багато покльовок, але немає великої риби. Звісно, завжди була надія, що все-таки щось проклюне, але чуда не сталося. Саме краще клювала біла мандула профмонтаж, біле з чорним. Саме більше я на нього зловив покльовок. Думаю, більше десяти судаків вдалося сьогодні зловити. Ну, отака рибалка. Просто приїжджаєш і ловиш. Саме прикольно, що швидко розклався, швидко половив, до обіду половив, кайф получив, відпочив, природка, все як положено. Тут під відео зараз я, точніше, вставку таку зроблю переможця з минулого конкурсу. Ми розігрували в прошлий раз поводки і кормушки від Профмонтаж. Тому зараз ви бачите на екрані переможця. Переможець, зверніться, напишіть мені в Директ або в Інстаграм, або в Тікток і напишіть ваші дані, я вам відправлю приз. Також в мене є, хто не знає, телеграм-канал. Я під відео залишаю посилання в телеграм-каналі. Ми живе спілкування, спілкуємося. І ті точки, які я можу показувати, я показую. Ну і, в принципі, любі запитання можна там задавати, я на них завжди відповідаю. Тому переходьте, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Всім дякую, зустрінемося на водоймах. Всім пока!